Пане Олеже, от обстріли Харківщини не припиняються. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію з початку доби в регіоні.
Ну так, дійсно, у нас по місту Харкову, на щастя, обстрілів із ракетних систем не зафіксовано. Натомість ми отримали 4 влучання ракетами по місту Чугуєво, на щастя, без руйнувань та без жертв. Так само обстрілюється місто Вовчанськ, це той самий Чугуївський район, і, відповідно, місто Куп'янськ. Це ті населені пункти, які фактично були звільнені останніми. В цих районах також населені пункти, які знаходяться поблизу безпосередньо кордону, так само постійно обстрілюються Збройними силами Російської Федерації. Ну і у нас ведуться активні бої на лінії фронту. Ми знаємо, що вона у нас змістилася на північно-східний напрямок. Там у нас ще залишається під тимчасовою окупацією 29 населених пунктів, це 1,6% території всієї області. Ну і чекаємо, звісно, гарних новин від Генштабу Збройних сил України щодо звільнення наших безпосередньо територій. У нас продовжується опалювальний сезон. Наразі у нас вже 64% котельні запущені по області. Це 345 із 536 заплановані ті, що по звільненим територіям ми вже зараз можемо говорити, що по місту Ізюму з 22 безпосередньо котелень ми зможемо запустити 9. Це 64 багатоквартирні будинки, багатоповерхові, зможуть отримати теплопостачання. Значить, відновлено на 85% в тому самому Ізюмі вже газопостачання та електропостачання. По Куп'янську так само, там більш-менш, тобто котельні вони цілі, ми їх запускаємо всі, а по місту Вовчанську у нас припинено газопостачання. Там, нагадую, що воно у нас йшло відповідно транзитом із території Російської Федерації, і там безпосередньо котельні цілі, і ми можемо їх запустити на альтернативному паливі, не на газу, але думаємо щодо доцільності, оскільки люди виїжджають. Там із 17 тисяч наразі залишилося 4 тисячі, а ті, умовно кажучи, багатоповерхівки, які ми маємо під'єднати, це близько 500 сімей. Тому зараз розглядаємо різні абсолютно варіанти, в тому числі щодо там евакуації. Ми готові надати місця тимчасового проживання у місті Харкові, це в тому числі за рахунок гуртожитків вищих навчальних закладів, які ми розуміємо, що зараз не заповнені. Однак цю відповідну потребу ми готові перекрити. Продовжується у нас розмінування. Сьогодні, зокрема, було у нас знешкоджено біля 500 вибухонебезпечних предметів. Це у нас процес іде постійний. Підрозділи ДСНС працюють фактично цілодобово над цим напрямком, оскільки заміновано тотально все і забруднення саме території там області з цього напрямку у нас досить серйозне. І ми, на жаль, фіксуємо факти підриву цивільних людей на і мінах, і розтяжках, і не розірвавшихся снарядах тощо. Хтось навіть намагається самостійно знешкодити у своїх приватних домогосподарствах той чи інший вибухонебезпечний предмет. Чого робити не можна в ніякому випадку. І якщо людина знайшла такий, тобто предмет, одразу потрібно телефонувати до підрозділів ДСНС. Щодо відновлення мобільного зв'язку, то майже по всій території, де окуповані, власне кажучи, частини нашої там області, є телефонний зв'язок мобільний. Зараз працюємо над посиленням сигналу, щоб у нас був сигнал 4G по всій абсолютно території. Ну і відновлюємо транспортне і маршрутне, зокрема, сполучення. Ми його відновили вже майже по всій півночі нашої там області. Це і в напрямку Липців, в напрямку там Козачої Лопані, Харківського району, тобто і запустили днями колійний автобус до міста Куп'янська. Ну, він там буде комбінований маршрут, 95% це залізничними коліями, а 5%, оскільки там мостові переправи досить серйозно зруйновані, там буде вже безкоштовно підвозитися маршрутками або автобусом, ну тобто автомобільним безпосередньо транспортом. Ось такий стан справ.
Пане Олеже, давайте повернемось до комунального питання. От ви сказали, що активно відновлюєте, відбудовуєте комунікації. Чи вистачає фахівців, чи вистачає обладнання для того, щоб це якнайшвидше відновити?
Тут ми працюємо, знаєте, на два фронти. Перше, ми маємо утримати ту ситуацію, яка у нас вже є зараз, так, і ті комунальні там установи безпосередньо і надання безпосередньо комунальних послуг, зокрема по місту Харкову, по деокупованим територіям, по тим територіям, які під окупацією не були. І щодо електроенергії, в тому числі, у нас ситуація важка так само, як і по всій нашій державі. Хоча з 24 лютого ми застосовуємо повне світомаскування по місту Харкову. Ми не вмикаємо світло і не вмикали жодного разу із військових цілей безпосередньо. Однак, все одно ми знаходимося у загальнонаціональній мережі, і ми розуміємо, що нам потрібно економити. Тому ми, відповідно, паралельно до того, що застосовуємо графіки відключень, ми працюємо із підприємствами нашими для того, щоб вони скоротили максимально споживання електроенергії, звичайно, не порушуючи свого виробничого процесу. І, умовно кажучи, другий фронт – це відновлення, да, на деокупованих безпосередньо територіях і відновлення, які ми маємо робити внаслідок ворожих обстрілів.
Людей у нас вистачає, однак цей процес абсолютно постійний, тому що ворог цілить прицільно до тих там підстанцій, ТЕС, ТЕС, які у нас ще є цілі, які генерують електроенергію, які виступають в якості транзитера. І для нас дуже важливо, щоб цю всю ситуацію утримати, тому що розуміємо, що зима буде дуже важкою. Паралельно готуємо пункти обігріву по всім абсолютно громадам. Їх у нас буде по області більше 400, і будемо їх застосовувати як же крайній захід.
Пане Олеже, ви вже зазначили, що розмінування області продовжується, і буквально кілька днів тому в Харківській області був дуже прикрий випадок, коли чоловік намагався розібрати ракету С-300, вона взорвалася і загинув і цей чоловік, і жінка вагітна, і чотирирічна дитинка. Власне, чи проводиться робота з населенням, щоб не брали от вибухонебезпечні предмети, ніякі дії з ними не проводили?
Ну, власне кажучи, я про цей випадок і згадував, да, що загинула внаслідок таких дій вся абсолютно сім'я. І ми постійно комунікуємо, постійно про це наголошують працівники ДСНС. У нас, на жаль, є прикрі випадки не лише серед цивільного населення, а й серед фахівців і, відповідно, професіоналів. Тому що це вкрай небезпечно, і ворог фактично замінував абсолютно все. У нас є факти підриву автомобілів екстреної швидкої медичної допомоги, спеціалістів щодо виконання дорожніх робіт тощо. Тому узбіччя у нас всі заміновані. І коли ми говоримо, що можливо вже входити цивільному населенню до того чи іншого населеного пункту, то це означає, що розміновані лише основні шляхи та магістралі. Все інше ми маємо сприймати як заміноване і ні в якому разі не виходити в ліс, до лісосмуг, на узбіччя навіть. І ретельно, відповідно, перевіряти свої, тобто подвір'я. І у випадку знаходження таких предметів одразу телефонувати до підрозділів ДСНС або до Національної поліції.